Тінько моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наша квітка весняна.
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину і рідну Україну.
Мама, мамочко, матуся, я до тебе пригорнуся, бо ти добра і привітна, не, ніби сонце в небі світла.
Риску, закалючку, на папері пише ручко, все єднало загадково і з'явилось перше слово. Загадалася, яке саме, наймиліша в світі мама.
Йшла весна, зраділа мама, вона сама як весна, і весна як мама. Лагідна, добра, ласкава і тепла, а мамин усміх сонечко з неба. Прекрасна, як весна, матуся моя.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. На свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок для мами роблю, я свою маму дуже люблю. Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе я люблю, мамочка рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка не прийшла, вже спочивати пора, залиші турботи свої, чекають нас ми чарівні. Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, я сильно тебе я люблю, Мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому килимкові злетіла б до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму, за щічки поглажу. Ти ж знаєш, матуся, як дуже тебе я люблю.
І ти мене любиш, хоча я не слухняна, на частенько і шкоди роблю, та ти все пробачиш, мене поцілуєш, бо я тебе дуже люблю.
На роботу мама йде, а мене в школу веде. Зовсім я не вередую, тільки трішечки сумую. Каже мама, будь слухняним і охайним, і старанним. Як і мама, я працюю, тільки трішечки сумую.
Мамо, люба, добра, мила, як іще тебе назвати? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе.
Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчити, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудити.
Захворів, хоч легенько, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Мама втомилась, лягла відпочити, маю тихо в кімнаті сидіти. Сонечка промінь хотів пострибати, та я попросила його зачекати. Та я, я свою маму люблю і жалію, бо вже доросла і все розумію. Хто розкаже мені казку, хто ж хто щедріший всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша.
Хто нас ніже і голуби, песик гладить, ніжно любить, пригортаєм до серденька, ти моя найкраща ненька. Ніч над містом засвітила зоряну доріжку, мама стомлена присіла коло мого ліжка.
Ти, матуся, не хвилюйся, я вже підростаю. Місяць в небі усміхнувся, зірочку вітає.
Завтра вранці вийде сонце, щоб весну зустріти, а у вазі на віконце для матусі квіти.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка вночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю. Бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую. Бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо, рідна, мамо, мила, це ж весна нас бере на крила. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.
Оля.